Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую дуже смачний, пісний, солоденький десерт. Розпочинаємо. Желатин заливаю прохолодною кип'яченою водою, перемішую та залишаю для набухання. Окремо в мисці в мене вишневе домашнє варення. Можна використовувати будь-яке або ж заморожені фрукти. Перебиваю його погружним блендером для однорідної консистенції. Далі желатин у мене вже набух, тож відправляю його в мікрохвильову піч для розігріву і відправляю до варення. Перемішую і розпочинаю збивати всю цю масу міксером. Після трьох хвилин збивання додаю цукор. У мене сто грамів, але ви додавайте за смаком. І продовжую все це збивати міксером. Буквально після десяти хвилин збивання у мене вийшла ось така світла, повітряна, немов хмаринка, маса. Я її переливаю в форму, застелену харчовою плівкою, накриваю впритик зверху також харчовою плівкою і відправляю в холодильник для застигання. У мене буквально пройшло дві годинки і е, мій десерт вже застиг. Знімаємо харчову плівку так обережненько, нарізаємо, нарізаю я його мокрим ножем. Так, нарізати його набагато зручніше. Можна прикрашати будь-чим. Я прикрашаю кокосовою стружкою, можна присипати цукровою пудрою. Це все на, за вашим бажанням. Ну що ж, друзі, от мій десерт і готовий. Він справді виходить дуже смачним, в міру солодким, легеньким, немов хмаринка. Дуже смачно. Він обов'язково сподобається вам та вашим діткам. Обов'язково візьміть цей рецепт собі в замітки, готуйте, готуйте з любов'ю, готуйте за моїми рецептами, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей, друзі! До побачення!